Вітаю сьогодні до огляду рейсмусовий верстат по дереву від компанії MAST Holztechnik R чотириста. Даний верстат призначений для калібрування дошки та бруса у розмір. Вирізняється високою якістю та надійністю. В першу чергу пропоную пройтися по технічних характеристиках даного верстату. Отож, потужність R чотириста – це потужність двигуна чотири кіловати. Щодо напруги, то це триста вісімдесят вольт п'ятдесят герц. Максимальна товщина обробки деревини від восьми до ста шістдесяти міліметрів при швидкості вісім метрів на хвилину. Швидкість обертання стругального валу чотири тисячі вісімсот обертів на хвилину, а от продуктивність різу п'ять міліметрів. Мінімальна довжина заготовки двісті двадцять міліметрів. При невеликій ширині обробки даного верстату чотириста міліметрів вага складає чотириста сорок п'ять кілограмів, що в свою чергу є показником надійності та стабільності. Діаметр ножового валу сто міліметрів з чотирма ножами. Рейсмусовий верстат від компанії MAST Holztechnik R чотириста є по наявності. Тож не втрачайте нагоду, переходьте на сайт та робіть замовлення.